В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гадаю, з цього фрагмента Святого Письма, який ми з вами щойно почули, можна зробити цілком очевидний висновок. Заздрість – це потужна рушійна сила, але потужна в від'ємному значенні. Ось бачимо ми Христа, який ходив і проповідував, і зціляв Божою силою, своєю силою, такі хвороби в людях, яких ніхто ніколи не міг зцілити і навіть до сьогодні не може. І не тільки фізичні, а й духовні, коли було вигнано бісів. А ось були і ті, які це бачили, які були свідками цього, фарисеї, які сказали, ось силою бісівською, силою князя бісівського Христос виганяє цих нечистих духів. Знаєте, явище українського фольклору і взагалі будь-якого фольклору, українського, зокрема, він просто багатий на це явище, а саме явище приказок, показує нам дуже багато відтінків, які є важливі і які з'явилися не просто так, бо приказки не з'являються на голому місці. Вони є відображенням якогось прецеденту. І ось, гадаю, тут буде вдало згадати одну з них, а саме те, що люди можуть пробачити багато що, окрім правоти один одного. І це дуже трагічна ситуація, браті і сестри. Коли ми можемо прийняти людину з її вадами, можемо вибачити неправду, віроломство, нечесність, але інколи ми абсолютно неспроможні чи не бажаємо прийняти правоту людини і починаємо всупереч здоровому глузду, всупереч логіки обстоювати якусь негативну тенденцію або думку. І це знелюднює нас, перестає бути таким, що говорить про доречність і здоровий глузд. Тому кожен з нас має пильнувати за тою ситуацією, адже гордість, вона справді матір заздрості. І це є також ще більша рушійна сила, ніж заздрість. Проте, як на мене, заздрість має ще одну дуже негативну тенденцію, а саме вона заважає людині бути насправді щасливою. Бо це є погоня за чимось, за чимось, що ми вважаємо потрібне нам. Інколи потрібне, а інколи не настільки. Я часто вдаюся до цієї аналогії, яка жива, на жаль, але жива в серцях кожного з нас сьогодні. Давайте згадаємо, в чому полягали пункти нашого щастя 23 лютого 22 року і 24-го. Це зовсім різні моменти, які нам були потрібні.
Що ми вже хотіли 24 лютого? Всі ті речі, які для нас були суттєвими, вони дуже багато з них відійшли. Залишились фундаментальні. Це здоров'я наших рідних і це мир в Україні. Це те, що нам було потрібно. А отже, насправді для нашого щастя не так вже й багато треба. І ми дуже надто багато, інколи надто багато хочемо для себе. І не завжди собі звітуємо, чи насправді нам це потрібно. Чи насправді інша приказка є, може, більш правдивішою, що багатий не той, хто багато має, а той, хто задоволений тим, що має. І ось Христос своєю щедрістю показує нам зі сторінок Святого Євангелія, що потрібно все-таки людині щодня. Це, власне, її душевне і здоров'я, і фізичне, і духовне. Все, що нам потрібно кожного дня для того, щоб продовжувати рухатися в правильному напрямку. І щоб намагатись і далі пробачати людям не тільки їхні провини, а й їхню правоту, щоб відштовхувати геть свою гордість, щоб не думати, що ми найкращі, бо кожен з нас має свої і сильні, і слабкі сторони, має свої чесноти і свої вади. І людина, яка дивиться об'єктивно на себе, старається подивитися на себе зі сторони, старається прислухатися до думки оточуючих. Власне, це дуже спрощує життя. Бо інколи ми собі дуже його ускладнюємо, робимо його надто складним, надто громістким. Починаємо це все звалювати на свої плечі і тягнути впродовж свого життя, забуваючи, що інколи нам набагато менше потрібно для того, щоб справді бути щасливими, за того, щоб жити в гармонії зі своїм оточенням, щоб час дозволив лікувати ті рани, які нам завдаються. На жаль, сьогодні набагато частіше. І просто саме цей стан буде прямим продовженням цих палких слів, які щойно говорив отець Дмитро. Що ми не повинні забувати того, що сьогодні відбувається і як ми це переживаємо. Ми не повинні дозволити собі знову ж таки відійти від тої ситуації, щоб вона абстрагувалася для нас, стала, немов вона відбувається десь. Бо Україна, слава Богу, велика. Але якщо ми собі це дозволимо, то вона може стати меншою або взагалі її не стане. І тому, браття і сестри, втримання цієї думки в серці і в думках кожного з нас завжди є принципово важливим. Але для цього нам потрібна все-таки простота. Та простота, яка не дає жовчі, заздрості розливатися по тілу людини, яка не дає затьмарити розум, яка повинна сприяти об'єктивному погляду кожного з нас, в першу чергу, на самого себе. І саме це і є запорукою щастя. Саме це і є запорукою здорового суспільства, громадянського суспільства в нашій країні. І, звісно ж, в нашій церкві. Бо, власне, коли ми відкидаємо від себе все зле, ми дійсно можемо бути і є народом Господнім.